Доброго дня, мене звати Перцов Максим Ігорович. У 2009 році я закінчив Рівненську філію ШАГу за спеціальністю розробка програмного забезпечення. Чесно кажучи, мені дуже подобалося навчатися у ШАЗі. Напевне, через те, що тут добрі, щирі люди, які знають своє діло, вони можуть представити матеріал у дуже доступному вигляді і роз'яснити це людям, які у цьому не розбираються, навчити. Також мені подобалося те, що пари були постійно, тобто я навчався на стаціонарі, це були пари з понеділка по п'ятницю, по дві пари. І що саме цікаве, не було нічого лишнього, тобто було саме тільки програмування, те, що мені було цікаво. За час навчання в мене помінялося досить багато викладачів. Кожен викладач викладав свій предмет, будь то PHP, C# чи Java. Вони підходили до викладання кожен по-своєму. Тобто хтось представляв це у бізнес-процесах, хтось це моделював більш на математичний рівень. Тобто можна представити собі галузь в цілому. На даний момент я працюю у Києві у компанії Atola Technology, яка займається розробкою комплексів для галузі Data Recovery. Тобто у нас розробляється як хардварна частина, так і софтварна. У мене дуже хороший колектив, і, напевне, найбільше мені моя робота подобається тим, що я маю можливість спробувати себе у багатьох галузях. Тобто сьогодні я можу працювати над розробкою драйверів під наш продукт. Завтра це в мене буде якась нова файлова система, щоб її підтримати, будь то ext чи HFS. Постійно змінюється ракурс. Ось. Теперішнім студентам, як випускник, хочеться порекомендувати все ж слухати викладачів, вчасно виконувати домашні завдання, адже вони намагаються донести ось цю крупинку знання, яку навряд вам десь донесуть, як, окрім ШАГу.